Вітаю вас, любі четвертокласники! Дякую вам, що ви приєдналися до мого уроку. Сьогодні на уроці математики ми з вами будемо розглядати ділення іменованих чисел, виражених в одиницях часу. Відкриваємо зошити, записуємо число класна робота та прописуємо каліграфічно число тисяча двісті тридцять чотири. Відкриваємо підручник на сторінці сто сорок дев'ять, номер триста вісімдесят вісім. Нам потрібно прочитати. Любчик і Ростик складали конструктор. Запитання: у скільки разів швидше вдалося скласти конструктор Любчикові? Один хлопчик складав двадцять хвилин, наступний одну годину. Нам потрібно одну годину перетворити в шістдесят хвилин. Іменоване число шістдесят хвилин поділити на іменоване число двадцять хвилин, ми дізнаємося, що в три рази, отже, рази це є неіменоване число. Повторимо правило. Якщо ми іменоване число ділимо на іменоване, ми одержуємо неіменоване число. Підказка: не забудьте різноіменні іменовані числа перетворювати в одноіменні. Тренуємося ділити іменовані числа. Дві хвилини поділити на двадцять чотири секунди. п'ять. Дві години поділити на сорок хвилин. Це три. шість годин вісімнадцять хвилин поділити на дев'ять хвилин. Це буде сорок два. сім хвилин поділити на двадцять секунд. Це буде двадцять один. двісті сорок секунд поділити на дві хвилини. Це буде два. І чотирнадцять років поділити на вісім місяців. Це буде двадцять один. Наступний номер триста дев'яносто. Нам потрібно прочитати задачу. Чапля може літати через шість тижнів після свого народження, а бджола через два дні. У скільки разів раніше після народження може полетіти бджола? Отже, шість тижнів – це сорок два дні. сорок два поділити на два – це буде двадцять один раз. У двадцять один раз раніше після народження може полетіти бджола. Наступна задача під номером триста дев'яносто один. Читаємо уважно задачу. Бегемотик піднімається на ноги через дві години після свого народження. Африканське слоненя може зробити це через двадцять хвилин. У скільки разів раніше може стати на ноги слоненя, ніж бегемотик? Дві години – це сто двадцять хвилин. Отже, сто двадцять поділити на двадцять – це буде в шість разів. Отже, у шість разів раніше.
Номер триста дев'яносто два. Нам потрібно обчислити вирази і дізнатися, скільки годин триває робочий тиждень в Україні, Китаї і Нідерландах. Україна. шість годин двадцять хвилин плюс три години тридцять дві хвилини. Помножити на чотири. Так, десять годин, це буде сорок годин. Китай. Один тиждень перетворюємо в години, це сто шістдесят вісім годин. Поділити на чотири, це буде сорок два, плюс вісімнадцять годин, це буде шістдесят годин. І в Нідерландах десять діб – це двісті сорок годин, поділити на вісімдесят годин, це буде три рази. Помножити на дев'ять годин, це буде двадцять сім годин. У кого уроки тривали довше? У четвертокласника чи у п'ятикласниці? Наскільки довше? Це номер триста дев'яносто три. Дивимося на таблицю. Четвертокласник шість уроків, тривалість уроку сорок хвилин. У п'ятикласника п'ять уроків. Урок тривав сорок п'ять хвилин. То наскільки довше? Давайте дізнаватися. сорок помножити на шість, це буде двісті сорок хвилин у четвертокласника. А у п'ятикласника сорок п'ять помножити на п'ять, це буде двісті двадцять п'ять хвилин у п'ятикласника. І так, віднімаємо від більшого менше, дізнаємося, що на п'ятнадцять хвилин довше. В четвертому класі тривали уроки. І так, номер триста дев'яносто чотири. Нам потрібно доповнити рівності. три години більше за три хвилини у шістдесят разів. п'ятнадцять секунд менше за дві хвилини у вісім разів. дев'яносто шість годин більше за одну добу у чотири рази. І дві доби менше, ніж два тижні у сім разів. триста дев'яносто п'ятий номер. Чи правильно зроблені висновки? Поставте на паузу та опрацюйте самостійно. Отже, перевіряємо. Шоколадні цукерки зберігаються сто вісімдесят п'ять діб, а біойогурт п'ять діб. Термін зберігання біойогурту у тридцять п'ять разів коротший. Це невірно. Друге завдання. Учень виконав своє домашнє завдання за тридцять хвилин, а студент своє за дві з половиною години. Учень виконав у чотири рази довше. Це невірно. І третє завдання. Іванкові два місяці, а Маркові три роки. Іванко молодший у сімнадцять разів. Це вірно. триста дев'яносто шостий номер. Розв'язати задачу. Уважно читаємо. Футбольний матч триває вже сімдесят дві хвилини, а це в чотири рази більше часу, ніж залишилося до кінця гри. Яка тривалість цього футбольного матчу? Нам потрібно В першій дії дізнатися: сімдесят два поділити на чотири – це вісімнадцять хвилин залишилося. сімдесят два плюс вісімнадцять дорівнює дев'яносто хвилин. Отже, дев'яносто хвилин триває футбольний матч. А зараз працюємо в зошиті. Це сторінка шістдесят. Номер один. Обчисліть, будь ласка, самостійно, поставте на паузу. Перевіряємо. Хто справився? Так само, як на моніторі, молодчинки. Номер два. Поставили на паузу, перевіряємо. Справилися, молодчинки. Номер три. Розв'язуємо задачу. Читаємо уважно задачу. Учні четвертого класу провели на свіжому повітрі три перерви, по десять хвилин кожна. Урок фізкультури, що тривав сорок хвилин, і екскурсія упродовж одної години п'ятнадцять хвилин. Скільки учні четвертого класу перебували на свіжому повітрі? Перевіряємо. одна година п'ятнадцять хвилин – це сімдесят п'ять хвилин. Перетворили. Далі десять помножити на три плюс сорок і плюс сімдесят п'ять. Отже, дві години двадцять п'ять хвилин. Учні четвертого класу перебували на свіжому повітрі дві години двадцять п'ять хвилин. Наступний номер чотири. Розв'язуємо задачу. Фільм йде вже тридцять шість хвилин. Це утричі менше часу, ніж залишилося до кінця фільму. Яка тривалість фільму? Нам потрібно тридцять шість помножити на три, це сто сім, сто вісім хвилин залишилося. Отже, тридцять шість плюс сто вісім дорівнює сто сорок чотири хвилини. Тривалість фільму. Урок наш підійшов до завершення. Будь ласка, відкрийте щоденники та запишіть домашнє завдання. Вам потрібно опрацювати номер триста дев'яносто сім та триста дев'яносто вісім на сторінці підручника сто п'ятдесят один. Бажаю вам гарних успіхів, дітки! Бажаю гарного мирного дня! Бережіть себе! До побачення!